Машинка это если весь Байкал, да, заряжать?
Нет, дело в том, так легче пулемет ни разу клина не дает.
Да?
Машинку на пускай.
Да не, ну это все.
Ну,
Машинка вроде я не знаю, что, нормально она должна заряжать.
не, заряжает, но пускай ее надо пожалеть, потому что не ломается так.
Ну, там нифига ломаться. На фоне, чтоб
Ленту просто отдайте и все.
забирай, поставь туда, вот, потому что все привезли.
Я ему говорю.
Ви по безпілотниках?
Да. Ну и вдруг чего можно и так оборону держать.
Накрутили прицел, тепер ще держите.
Інформація по місту, що командир відділення першої роти, першого батальйону 92-ї бригади. Позивний мій мінус
А звати вас?
Роман.
Роман. Романе, скажіть, де ми зараз перебуваємо, яка загальна ситуація навколо об'єкту, який ви утримуєте?
Ми зараз перебуваємо на Луганській ТЕЦ в місті Щастя. Обстановка оперативна. Ну, кожен вечір, кожну ніч. Буває, днем сепаратисти обстрілюють наші позиції. Ми даємо їм відсіч.
Скажіть, чому їм так потрібен цей об'єкт?
Ну, це стратегічний об'єкт. Від цього об'єкта вся Луганська область потребує електроенергії. Так що, та й взагалі це наша територія все-таки.
Ви знаєте, хто, які підрозділи з тої сторони знаходяться, ваш ворог?
Кажуть, що там росіяни знаходяться, за 3 кілометри їхні танки стоять, це ми знаємо. У них, я ж кажу, снайпера по нам роблять, ІГСи рядом стріляють, і з мінометів вони стріляють. Так що тут вони заряжені, як кажуть. Ну нічого, ми ж теж ждемо їх.
От. Вони своєї мети досягнуть чи ні?
Та, ні, не досягнуть. Що б ми тут робили, якщо б вони досягли своєї мети? Ні, ми їх тут зустрінемо.
Скажіть, а вам взагалі знайома робота на подібних?
А я якраз роблю на такі тестики в місті Кременчугі. Так що якраз там робив замначальника цеха, а тут охранник. Так що все нормально. Життя мінливе.